Прямого ефіру неочікувано завершився прямий ефір. Я відправила вже запит, зараз до нас приєднується Олена. Так, одну хвилинку. Якраз всі збираються. І в нас ще залишилось небагато запитань. Якраз ми в другій частині нашого прямого ефіру продовжимо наші запитання щодо плазмопорації і порівняння з плазмовим душем. Так, чекаємо приєднання Олени. Нагадую, на тому, на чому мій прямий ефір перервав мене, а саме не забувайте ставити запитання, пишіть їх. Всі запитання, які вас турбували, які вас цікавили. Так, Олена, ви до нас повернулися.
Так, повернулася.
Чомусь обірвався ефір, не зрозуміла, що відбулося.
Несподівано.
У вас підвис інтернет, в мене ефір завершився. На чому ми зупинилися? Ми говорили про те, чи можна після мезотерапії проводити плазмовий душ. Цікаве було запитання, змусило нас задуматись, проаналізувати дію плазмового душу поєднання.
Цікаве запитання.
І в мене є запитання також, як плазмопорація буде впливати на зволоження та пружність шкіри. Наскільки я розумію, через свої активні компоненти, то що би ви могли порадити?
Так, дійсно. Тобто, так як це аналог мезотерапії, але без використання голок. Тобто, що ми хочемо від мезотерапії?
Мгм.
Відновлення гідробалансу, тобто відновлення рівня зволоженості шкіри. І це ми отримаємо за допомогою плазмопорації, використовуючи ті активи, які зроблять, ну, саме цю дію.
І аналогічно в такому випадку буде дія на процеси старіння, так?
Так.
Наскільки ефективно буде також плазмопорацію з певними компонентами активними застосовувати в процесах старіння?
Ну, звісно, так як ми, ну, логіка використання, так як ми використовуємо мезотерапію в боротьбі з старінням, так само ми можемо використовувати і використовуємо плазмопорацію в боротьбі з старінням, але це не разова процедура, це курс процедур, тому що не так якби за один раз, коли ти квіточку полив, одного поливу мало.
Угу.
Треба регулярно, скажімо так, поливати, давати компоненти для живлення, для того, щоб квіточка розпустилась. Так само і для шкіри.
Угу.
Тобто один раз це, ну, це як би ні про що. Необхідний курс від 4 до 6 процедур. Один раз на 7-10 днів.
А які можливі побічні ефекти від процедури? Чи бувають вони, в яких випадках, як їх попередити?
Дивіться, побічні ефекти залежать від того засобу, який ви будете використовувати. Плазмопорація без вашого засобу, без вашого активу, який ви запроваджуєте, тільки маніпула.
Угу.
Немає активу, немає процедури. Тому побічні ефекти будуть в залежності від того, що є в вашому активі. Якщо це гіалуронова кислота, і у людини є непереносимість, яка так, може бути. Якщо непереносимість від вітамінів, може бути алергічна реакція, але вони будуть пов'язані чітко з тим, що є в активі, в переліку активів, які є в засобі. Можуть бути, скажімо так, якби легкий дискомфорт під час процедури, але це настільки незначний дискомфорт, що про нього я б навіть не говорила.
В основному дуже подобається процедура.
Можливо,
Вона приємна в основному.
так, вона дуже, дуже приємна, це, скажімо так, якби погладжування. Можна сказати, зараз модно робити масаж різними засобами, там, то ложечками, то якимись кульками. Той самий масаж холодною кругленькою <laughs> кулькою. Так, вона вже нагріється під час того, як ви пропрацюєте все обличчя. Тому що тут може бути неприємного? Тільки приємне. Але є, звісно, так, є когорта пацієнтів, це якийсь один, можливо, або там десята частина проценту, відсотку, яка може бути чутлива взагалі просто до електропроцедур.
Мгм.
Так як у нас апарат вмикається в розетку, говоримо, що це процедура пов'язана з електрикою. Тому є ото якийсь процент, для кого вона може, але мене не зустрічалося ще таких пацієнтів.
А що б ви порадили в випадку, якщо спеціаліст зіштовхнувся з реакцією на певний активний компонент, і в клієнта виникла візуальна реакція, наприклад, там почервоніння чи зуд, свербіж? Що би ви порадили? Чи можна застосувати в такому випадку плазмовий душ як інструмент для роботи з реакцією на компоненти?
Ну, звісно, якщо ви в процесі введення активу бачите нестандартну для вас реакцію, змили актив, нанесли гель. Якщо ви боїтеся використати ну, скажімо так, якби депігмент або антикупероз, який, ну, говоримо, антикупероз, він заспокійливий. Можете взяти нейтральний гель для УЗІ-гель, тобто, скажімо так, з мінімумом компонентів, і пропрацювати цю зону.
Угу.
Це отак. Можна взяти траумель гель, <laughs> тобто той, який йде зразу протизапальний, плюс ми його допоможемо плазмовим душем, допоможемо його запровадити і підключити антизапальну дію, протизапальну дію самого плазмового душу.
Добре. В мене залишилось останнє підсумкове запитання до вас. Зробимо і відповідь на запитання, і такий коротенький підсумок. Хто ще не встиг поставити своє запитання про плазмопорацію, саме час його написати, допоки Олена буде відповідати. І в мене таке питання, як технологічні, технічні особливості нашого апарату PlasmaSkin роблять процедуру плазмопорації безпечною, тому що, наскільки я розумію, вона більш безпечна, знову ж таки, в порівнянні з ін'єкційними методиками, тому ті спеціалісти, які віддають перевагу більш фізіологічним, як ви згадували, інструментам, обирають плазмопорацію.
Так.
Чому вона безпечна?
Плазмопорація повністю безпечна, тому що вона працює з шкірою і, ну, скажімо так, робить її більш проникною для активів, які ми запроваджуємо. У нас немає ніяких ні механічних пошкоджень, у нас немає роботи з кров'ю, у нас немає ніяких больових відчуттів.
Угу.
Тому максимально плюс, скажімо так, якби апарат плазма скін, скажімо так, по-перше, продумана потужність для цієї процедури. І якщо надто чутливий пацієнт, ми завжди можемо зменшити інтенсивність процедури.
Угу.
Ну, це так. Бачу запитання з приводу, скільки хвилин проводити процедуру плазмового душу. Дивіться, процедура плазмового душу – це, знаєте, як, а скільки треба проводити масаж? В залежності від того, яку зону ми пропрацьовуємо. Так само, скажімо так, ну, процедура плазмового душу, орієнтуємося, що зона, яка розміром з долоньку, пропрацьовується 5-10 хвилин. Це раз. Далі, якщо це ми працюємо, от, наприклад, є у нас герпес на губах, ну не будеш ти 10 хвилин оту одну цяточку, яка на губі вискочила, працювати.
Угу.
Тобто ми ще дивимося на клінічний випадок. Наприклад, ми працюємо там плазмовий душ, дуже люблю там подряпини від котика. Ну не буду, як в мене дві подряпинки на тилі кисті, там немає де працювати 10 хвилин.
Так, так.
Пропрацював. Тому, ну, скажімо так, якщо ми працюємо на омолодження, тобто беремо за принцип долонька 5-10 хвилин. 5, якщо шкіра більш молода, 10, якщо більш вікова.
І бачу, також трошки швидше був коментар від одного з учасників. Гідропорація буде плазмопорація, так розумію, супердоповненням до пептидів.
Так, так. Дивіться, плазмопорація – це запровадження всіх активів без прив'язки до плюса або до мінуса. Скажімо так, ну, це так, найкласніше, що є в плазмопорації, нам не треба думати, скажімо так, якби, <laughs> через що вводиться цей, підходить і для тих, хто запроваджується через плюс, і для тих, хто запроваджується через мінус. Все, що для безін'єкційної мезотерапії виготовили всі фірми, ми не можемо користуватися.
Добре, тоді від вас коротенький ще підсумок, ваше враження від роботи з плазмопорацією, можливо, якісь рекомендації, які би ви хотіли дати спеціалістам, хто вже застосовує чи ще не почав. А я хочу попередити наших учасників, навіть не попередити, а розповісти. Для тих, хто тільки-тільки буде починати працювати з плазмопорацією, хотів би отримати протоколи, можете написати нам в директ або залишити коментар під нашим прямим ефіром. І наш аккаунт-менеджер з вами завтра проконтактує і відправить покроковий протокол виконання плазмопорації та плазмового душу для того, щоб ви досягали щодня ефективних результатів. І, Олено, вам слово, ваш коротенький підсумок.
Дивіться, ті, хто запитує про плазмопорацію, значить, у вас вже є апарат PlasmaSkin, значить, у вас є доступ до навчальної платформи. Якщо у вас залишилися ще запитання, поверніться на модульне навчання і повторіть той курс. Якщо нема часу, скажімо так, якби коротенько, плазмопорація для тих, хто не вміє, не хоче, не любить колоти або не любить біль, хоче тільки позитиву і приємних емоцій, але шкіра змінена, є вікові зміни, особливо це сухість, втрата тургору, тобто там, де спрацює гіалуронка, де спрацюють коктейлі на основі гіалуронової кислоти. І вже в залежності від того, наскільки чутлива шкіра і наскільки, скажімо так, дозволить собі може пацієнт, тому що, ну, ми всі зараз знаємо, чим крутіший склад, тим крутіша ціна. Тому відштовхуємося від цього.
Так.
І працюємо, ну, скажімо так, комплексно, і працюємо обов'язково, це повинен бути курс від 4 до 6 процедур. А далі курс пройшли раз на тиждень, це в нас виходить від 4, від місяця до 1,5 місяця, а далі ми переходимо на підтримуючий момент, тому що всі ми знаходимося зараз в стресі. І дуже мало людей, які там слідкують за своїм харчуванням, за своїм там режимом сна, відпочинку, всього-всього. Тому шкіра, яка отримала таке, скажімо так, якби посилене харчування, ми її відновили, надали їй сили, вона буде втрачати, тому що найчастіше клієнти не дотримуються в більшості випадків всяких режимів. Далі, ви можете поєднувати плазмопорацію з плазмовим душем, можна поєднувати з мікроплазмовим термолізом. Є чудовий, скажімо так, чудовий кейс від косметолога-естетиста, яка каже, не вмію колоти, не буду колоти, і мені воно не треба, бо тепер у мене є апарат PlasmaSkin. Один тиждень я запрошую клієнтів на процедуру плазмопорації, тобто запроваджую активи.
Угу.
Другий тиждень я запрошую на процедуру об'єднану, там, де використовується мікроплазмовий термоліз і плазмовий душ. Тобто ми процедуру цю називаємо омолодження або регенерація. І тобто поєднання і чергування дає максимальний ефект. Якщо у вас вже є апарат Plasma Skin, вмійте ним користуватися, знаєте, якби максимально ефективно для клієнта, для вас, тому що, ну, скажімо так, результат нашої роботи – це завжди обличчя наших клієнтів.
Угу.
Далі, можна поєднувати в одну процедуру з плазмовим душем, але якщо поєднуєте, плазмовий душ перший, далі йде плазмопорація. Тому що плазмовий душ – це, скажімо так, знезараження шкіри, включення мікроциркуляторного русла, включення активних репаративних процесів, а плазмопорація – це от таке прицільне годування і насичення шкіри всіми смаколиками і всіми оціми цеглинками, які необхідні для відновлення. Сподіваюсь, що <laughs> все, що знала, все розказала.
Так, було дуже цікаво. Мені здається, ми не пропустили жодного запитання від наших учасників, відповіли на всі запитання, навіть якщо пригадається якесь питання Вже після прямого ефіру не соромтеся. Наші менеджери аккаунт супроводу з задоволенням дадуть вам розгорнуту відповідь від наших тренерів на будь-яке запитання, яке у вас виникає щодо роботи і протоколів апарату PlasmaSkin. Наступний ефір, Олено, пропоную вам зустрітися і поговорити про таку мега-мега цікаву, топову і популярну процедуру, а саме сублімацію по гелю. Тому так попередньо інформую наших учасників для того, щоб вони також вже почали готувати свої запитання, свої запити, що б вони хотіли дізнатися на цьому прямому ефірі. Ми будемо
Сублімація по гелю дійсно топ-процедура, тим більше, що її дуже гарно поєднувати <laughs> із плазмопорацією, чергувати тиждень одне, а як чергувати з сублімацією по гелю, <laughs> розкажемо далі.
так. Так, тому залишайтеся з нами.
Будемо тримати інтригу.
Так, залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими прямими ефірами, залишайте відгуки про прямий ефір в коментарях або в директ. І до зустрічі на наступному прямому ефірі. Олено, була дуже рада вас бачити.
До зустрічі.
Дякую за приділений час.
Навзаєм. До побачення.